Підписували. Як ви думаєте, їм також заплатили за це, що вони вкладають свою любов в те, що вони дають? Я думаю, ні. Принесла бабуся кульочок із е, і такими тремтливими руками, каже, тут є пиріжки гарячі. Я їх завернула у фольгу, потім у газету, потім у рушник, а потім у светр теплий, щоб вони були гарячі, щоб наші хлопці з'їли хоча б трошечки гарячого. Ці дівчата, які не боялися куль і ходили на передову і носили хлопцям молоко, тому що дим травив їм їхні серця, але не їхню віру. Дим їх не міг знищити, тому що, ви знаєте, Бог все одно з нами. Весь час, поки горіли шини, жодного разу дим не йшов на сторону наших хлопців, а постійно йшов на Беркут. З першого дня і до останнього. Я приїхала, я це бачила. Я їхала назад, це було так само. Тому що навіть Бог оберігає наших хлопців. Там було багато крові, там було багато сліз і там було багато плачу. Але дівчата, які ходили біля цих ранених, вони посміхалися. В їхніх очах були сльози, на губах була посмішка. Сльози, тому що вони не могли це витримати, а посмішка, тому що вони хотіли підтримати. І ви знаєте, після того, що я там побачила, після того, що ми там відчули, я не можу зараз вам сказати нічого іншого, як те, що ми переможемо, бо у нас люди такі сильні, у нас хлопці такі сміливі. Ми просто найкращий народ. Ми обов'язково переможемо, тому що ми українці. І я сьогодні на світанку повернулася додому, і через дві години в мене вже вдома була міліція. Один раз, потім другий раз. І я хочу сказати у тій міліції, яка там зараз слухає, не боїмося, не боїмося. Ми все не боїмося. Я написала у Фейсбуці, і вже через п'ять хвилин у мене була ціла купа повідомлень із номерами телефонів наших хлопців із Автомайдану, із підтримкою, які говорили в будь-який час, в будь-яку хвилину дня і ночі можете ж дзвонити, і ми будемо, ми будемо через п'ять хвилин. Хто живе ближче, хто живе далі. Самоорганізація, як на Майдані у Києві, так само і у нас в Одесі, в долі секунди спрацьовує. Тому ми все одно переможемо, ми все одно дійдемо до тієї точки, коли ви прийдете до нас і будете нас молити, а ми вас усіх поки не пересадимо за ті зла, за те зло, яке ви зробили. Поки кожна сльозина мами, матері, яка втратила дитину, не лишиться на вашій совісті. Тому що так робити не можна, тому що треба думати, що є щось вище за якісь папірці, які називаються грошима. Слава Україні!